Якщо в спеку замість води пити пиво, що з тобою буде? Адже це теж рідина. А ще кажуть, що в пиві містяться електроліти, тож воно може бути ізотоніком. Хочеться в це вірити, але чи насправді пиво врятує в спеку? Відповідь – ні. Пиво має алкоголь, який блокує антидіуретичний гормон і викликає сечовиділення. Кожна пляшка пива – це мінус півтори-дві склянки рідини з твого організму. Так, дійсно, у пиві є трішки калію і магнію, але їх настільки мало, що можна не рахувати. Ну а от натрію взагалі немає. І виходить, що ти не гідратуєшся, а ще більше сохнеш. Особливо страждає твій мозок, серце і м'язи. А ще пиво провокує апетит і тягу до солоного. І от ти вже їси чіпси, рибку і знову п'єш. Не воду, а наступне пиво. Тобто пиво – це сечогінне з алкоголем. А от водичка з сіллю та лимоном або просто мінералочка – ось це справжня підтримка твого тіла в спеку.